Щоб не спокусити слабких у вірі. Роздуми над Словом Божим на понеділок 19-го звичайного тижня. Рік перший. Коли Ісус з учнями перебував у Галилеї, мовив до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились. Коли вони прийшли в Капернаум, підійшли збирачі дидрахми до Петра та й питають: Чи заплатить ваш учитель дидрахму? Так, каже. Як увійшов до хати, випередив його Ісус, мовивши: Як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок? Із своїх синів чи з чужих? А коли відповів «з чужих», Ісус сказав до нього: Отож сини вільні. Однак, щоб вони вам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться рибу, і відкрий їй рота. Там знайдеш ти статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе. Кожний єврей сплачував податок на Єрусалимський храм. Не дивно, що євангеліст Матей, який до того, як піти за Ісусом, був митарем, занотовує в своєму Євангелії цю маленьку історію про ставлення Ісуса Христа до податку на храм. Коли збирачі податку на храм прийшли до Ісуса, Він розумів делікатність цієї ситуації. З одного боку, Він є Сином Божим, а отже не зобов'язаний давати податок на храм. Однак ті, хто прийшли до нього зібрати податок, є простими людьми і легко можуть заплутатись в тонкощах богослов'я, тому відмову Ісуса платити податок на храм можуть потрактувати таким чином, що це зашкодить їхній вірі, а це є спокусою. Відтак Ісус, пояснюючи делікатність цієї ситуації Петру, посилає його, щоб той зловив рибу, в якій має знайти статир, монету такої вартості, що нею можна заплатити податок і за Ісуса Христа, і за себе. Справи спокуси і делікатного ставлення до слабких у вірі в особливий спосіб торкається святий Павло. В ті часи, коли проповідував апостол Павло, серед поган був поширений звичай спочатку жертвувати їжу божкам, а потім її продавати чи роздавати іншим.
Святий Павло говорив, що ця ідоложертовна їжа не може зашкодити віруючій людині. Однак звертав увагу на слабких у вірі, щоб їх не спокусити. Вважайте, щоб ця ваша влада якось не стала причиною спотикання для немічних. Бо коли хто бачить, що ти, який маєш знання, перебуваєш в ідольській божниці, чи його совість, будучи немічною, не заохочена буде їсти ідольської жертви? І через твоє знання загине немічний брат, за якого Христос помер. Грішачи проти братів і вражаючи їхню немічну совість, ви грішите проти Христа. Отож, якщо їжа спокушує мого брата, не їстиму м'яса повіки, щоб не спокусити мого брата. Спокуса баламучення – це спонукання іншої людини, часто слабкої у вірі, до вчинення зла. Зауважмо, що і святий апостол Павло, і Ісус відмовляються скористатися тим, чим можуть скористатися по праву, аби тільки не спокусити слабкого у вірі. Можливо, певний ієрарх в певній конфесії має право носити дорогий годинник і їздити дорогою машиною, бо принаймні не вкрав її. Але чи може він так робити з огляду на немічних у вірі? Чи не ліпше, як святий апостол Павло, сказати собі: отож, якщо їжа спокушує мого брата, не їстиму м'яса повіки, щоб не спокусити мого брата. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.